Раз, два, три. Сказати що то, да? Знаходимось на території автоцентра Вольво, це у Дніпрі, вулиця княгині Ольги, 19Б, навпроти Річпорту. Як то хто. Ми про це ще розкажемо під час Доброго дня, друзі! Радий всіх вітати на каналі «Auto Expert Dnipro». Автомобіль цікавий і який ще не досить часто зустрічається сьогодні на відеогляді. Мене звуть Валерій, але, по-перше, раджу всім підписатись, відправити відео друзям, можливо, хтось шукає саме такий автомобіль. Поставити дзвіночок, залишити коментарій, що сподобалось, що ні. А ми починаємо. Сьогодні на відеогляді Volvo XC40 Recharge. Кросовер повністю електричний, батарейний, ще й з повним приводом. Історія створення цього автомобіля така. Десь у 9-10 роках компанія Volvo повністю перейшла під фінансовий контроль крупної китайської компанії Geely. І одним з завдань було створення двох платформ. Одна з них SPA на більш крупні автомобілі з'явилась раніше. Друга платформа, яка називається компактна модульна архітектура, CMA скорочено, яка і, власне, лягла у основу цього автомобіля і ще декількох автомобілів, була створена пізніше, було вкладено в неї чимало, близько 5 мільярдів доларів, і шведський інженіринг повністю від початку до кінця був у розробці моделі. Автомобілі, які вийшли на цій платформі, вже можуть вважатися всесвітніми, тому що, окрім Volvo XC40 і його брата-близнюка C40, кросовера у форматі купе, вийшли ще автомобілі під китайськими брендами. Це, по-перше, Polestar 2, також на цій платформі вийшов, декілька автомобілів Lynk & Co, там від 01 по 06 моделі. І ще й декілька автомобілів під материнським брендом Geely. Там декілька кадрів ми покажемо про ці автомобілі. Тобто автомобілі, які випускаються, власне, і у Китаї, Volvo виробляється саме на заводі у Бельгії, у Європі, і поставляється на ринки Європи, Китаю, Північної Америки, тобто те, про що я казав, всесвітні автомобілі. Але перейдемо вже конкретніше до саме цього автомобіля. Повністю електричний батарейний кросовер на базі сімейства XC40 вийшов у 2019 році. Наш автомобіль вже 2021 року з максимально допустимою батареєю 78 кВт. Був і менший варіант у моноприводної машини, але в нас автомобіль повнопривідний потужністю 300 кВт або 408 кінських сил і батарея має ємність 78 кВт годин. Друзі, і ще й погляньте, яка зовнішність. Ну, окрім того, що електрична версія, яка з'явилась у 2019 році, на відміну від бензинових дизельних версій XC40, загалом не має повітрозабірника, він їй не потрібен. Достатньо оцих для вентиляції систем охолодження батареї, достатньо нижніх повітрозабірників. Так ще й у нас версія R-Design, яка має такі от чорні акценти на кузові, на великих колесах з чималим дорожнім просвітом. У цієї версії він складає 180 мм. І ще й у класному, зауважте, у класному кольорі Denim Blue він називається, це фірмовий вольвівський колір. На цій машині зустрічаються нечасто, тому ось такий от діамантик у нас на огляді. Друзі, також зауважу, що автомобілі XC40 випускаються і у 2025 році, трошки модернізовано батарею, але у цілому кузов залишився незмінним. У нашого автомобіля 20-дюймові колісні диски, версія R-Design все ж таки. У всіх версіях є отакий нефарбований пластик по нижній частині кузову. Ось бачите, як масивно прикриті пороги від контакту з камнями, від контакту з можливими дорожніми неровностями. А ще зауважу, що у версії R-Design усі елементи такі ось чорного лаку і двокольорове фарбування з чорним дахом. Ось тут трошки недозачинили капот, якщо можна назвати це капотом, бо під ним загалом немає нічого, лише багажний об'єм. Друзі, і хочу зауважити, що платформа компактна модульна архітектура CMA, яка лягла у основу цього автомобіля, одразу при створенні мала на увазі, що на її основі будуть створюватися автомобілі як з бензиновими, дизельними, так і повністю батарейні з електромоторами автомобілі. А тому різниця у дорожньому просвіту між автомобілями з ДВС і автомобілями XC40 з батареєю складає усього лише 5 міліметрів, тому що використання батареї було одразу закладено у можливості використання цієї платформи. Загальна довжина нашого автомобіля складає 4 метри 42 сантиметри, тобто це такий середньорозмірний кросовер. І я б сказав би, що навіть сьогодні, у 2025 році, через 8 років майже з початку виходу першої версії моделі XC40, він не виглядає застарілим завдяки таким знахідкам інженерів, як ось така підвіконна частина або ось ці задні фонарі, які не сплутаєш майже ні з чим. Ну, це тільки на Volvo може бути, і це є візитною карточкою Volvo.
І ось тут, друзі, ми можемо перейти до найбільш цікавого, тому що батарея, яка встановлена на автомобілі XC40 Recharge, має можливість заряджатися як від домашньої мережі, у цьому випадку від мережі 220 вольт вона має можливість брати до 11 кВт, так і від швидких станцій зарядки. У такому випадку потужність заряджання може скласти до 150 кВт, звісно ж, якщо ви знайдете таку зарядну станцію. І у випадку заряджання на швидкій станції батарея, яка має ємність 78 кВт, може зарядитись приблизно за 30-40 хвилин повністю від 0 до 100. У Volvo XC40 загалом не буває простих комплектацій, але у нас ще й версія, ну скажімо так, передмаксимальна, тому у неї є безконтактне відкривання дверей і безконтактний доступ до багажного відсіку, який можна активізувати отак, махом ноги під бампером. Ємність багажного відділення 460 літрів. До речі, людина середнього росту може повністю стояти під бампером. Тут є ще й органайзер у нас, подвійний пол, який може складатись для встановлення або вкладення сумок ось таким чином. Є з заводу зарядний пристрій і є можливість скласти заднє сидіння, щоб зробити повністю рівненьку підлогу. В такому автомобілі також можна влаштувати і ночівлю, бо довжини сидінь у складеному вигляді вистачає для людини середнього росту. А ще тут буде завжди тепло, тому що і багажник, і салон дуже добре втеплений. Нагадаю, машина з північної країни, тому створювачі дуже добре продумали про це. І це стосується не лише систем опалення, а і гарної шумо- і теплоізоляції кузова. І дивіться, ще хочу зауважити, що якщо ви станете власником цього автомобіля, є речі, які дуже так виокремлюють її у потоку. Це в нас великі 20-дюймові колісні диски, ще й спеціального дизайну R-Design. Це в нас двокольорове фарбування, надпись Recharge. А хто вже розуміється на цих автомобілях, ще й багато скаже, оця плашечка Recharge Twin. Тобто в нас тут два електродвигуни, повний привід, і це, друзі, 4,4 секунди пришвидшення до 100 км на годину. Про це ще розповімо під час руху, а зараз давайте глянемо, що ж у неї в салоні. На задньому ряді сидінь у нас одразу ж звертаєш увагу на преміальні матеріали. У нас ось така комбінована шкіра з алькантарою у версії R-Design, обивочка сидінь. У нас достатньо місця для людини середнього росту. От мені ще до переднього сидіння є місце. У нас така класна панорамна стеля.
В нас чорна обивочка повністю у салоні. Ось такі м'якенькі матеріали у дверях, комбіновано зі шкірою. І ось такий матеріал, який нагадує такий, наче войлочний матеріал, дуже теплий, до речі. У нас є підігрів і задніх, і передніх сидінь. І загалом, ну, це преміальний автомобіль без усіляких оговорок. Якщо ключик у вас з собою, то немає необхідності нажимати ніяку кнопку старт-стоп, вона тут навіть заглушена. Ось тут у бензинових версіях є місце, вона тут заглушена. Просто ви сіли, автомобіль вас впізнав, ви увімкнули передачу або передню, або задню контролером трансмісії і поїхали. Ніяких додаткових рухів робити не треба. У XC40 Recharge можна налаштувати деякі режими керування. От, наприклад, мені дуже подобається увімкнути One Pedal Drive. Це режим такого більш активної рекуперації під педаллю газа. Можливо проїздити цілий день. От вона, як натискаєш на педаль газа, автомобіль їде, навіть пришвидшується. Як відпускаєш, він дуже швидко зупиняється. Мені це дуже подобається. Можна керувати автомобілем фактично однією педаллю, педаллю газу. До гальма можна не торкатися, навіть проїздивши там півдня. Настільки активна рекуперація, і при цьому ж у вас іде більше повернення енергії в батарею, більш заощадливе використання енергії. Звісно ж, XC40 – це все-таки кросовер, а ще й кросовер Volvo. Тому є у нас режим оффроад, який обмежує максимальну швидкість на спуску на рівні десь от 5-6 км на годину. Він дуже повільно спускається донизу. Тобто, як і в інших, як і в бензинових, у ДВСних автомобілях, цей режим є. І ще він у цьому режимі автомобіль не так активно відкликається на педаль газу, тобто це для важких умов руху, для важких участків дороги. При паркуванні вам дуже стане у нагоді система кругового огляду 360, яка складається з 4 камер, передня, по сторонах і задня. Можна вивести якусь окрему камеру, або як у невеличкому просторі ви маневруєте, то можна ось так от вивести повністю 4 камери, складені у одну картинку. Ще й система додає можливість бачити, по якій траєкторії рухаються колеса. Отже, друзі, вже виїхали на дорогу. Зауважу, що дуже зручно кермувати, гарні великі дзеркала, гарна обзорність загалом у всіх напрямках.
Сидиш високо, така міська посадка, як у кросовері. І ще й, ну, звісно ж, це мені зручно, можливо, хтось у звичному режимі буде, але мені дуже зручно кермувати One Pedal Drive. Як відпускаєш педаль, автомобіль майже зупиняється. Такий от режим рекуперації дуже активний. І ще зауважу, що у нас повнопривідна машина має потужність 408 кінських сил, 660 ньютон-метрів на обертаючого моменту. І зараз ми спробуємо ось ці самі 4,4 секунди пришвидшення до 100 км на годину. Пришвидшення дуже класне, але зараз спробуємо і про все розповімо, як то кажуть, із перших вуст. Ну, дуже швидко, моментально, як будто ти включаєш рубільник такий. Дуже гарне пришвидшення, і навіть після сотні темп не зменшується, він продовжується. Нагадаю також, що у цього автомобіля максимальна швидкість обмежена 180 км на годину. Все, що більше, виробник вважає, що це вже небезпечно, але до майже 180 він розганяється от майже так же, як стартує з нуля. Звісно ж, компанія Volvo – це один із таких найбільш відомих і найбільш продвинутих виробників у плані систем безпеки, активної безпеки. Тому у нашому автомобілі є, як завжди є у XC40, системи контролю сліпих зон, є система контролю автомобіля в полосі руху, яка, якщо ви будете без вімкнення поворотника намагатись перебудуватись в іншу смугу, вона буде трошки відрулювати, повертати вас в полосу руху. А ще є автоматична зупинка перед перешкодою попереду, так звана система City Safety, і попередження, і автоматична зупинка, якщо ви рухаєтесь заднім ходом і маєте перешкоду позаду, ця система називається Cross Traffic Alert. Також у нашому автомобілі є класна навігація, яка вбудована заводська, а ще є можливість підімкнути телефон по Apple CarPlay або Android Auto. Це і ту, і ту систему можна підключити на телефон, і також навігація дублюється на дисплей перед водієм. У нас 12-дюймовий екран водійської системи і ще й 9-дюймова ось цей ось центральний дисплей, який має назву Volvo Sensus. Трохи розкажу про систему аудіо в нашому автомобілі. Вона має назву Volvo Premium Sound. Це така стартова система, вона складається з 8 динаміків, має потужність 250 Вт. А ще встановлено таку фірмову технологію Air Woofer Technology, вона називається. Сабвуфер, який встановлений під передньою панеллю, використовує у якості свого об'єму акустичної системи весь кузов автомобіля. Тобто баси такі більш наповнені і складаються, наче у об'ємі, де знаходяться водій і пасажири, такий окремий вуфер. Це технологія, яка розроблена саме для цього автомобіля, для того, щоб менше місця займали компоненти акустичної системи, і завдяки цьому у дверях з'явилися місця дуже великі, для дуже великих карманів, у яких, наприклад, можна покласти великий ноутбук, а саме компоненти акустичної системи займають дуже мало місця. Друзі, дивіться, поїздили по півдня на цьому автомобілі, і що я хочу зауважити, 20-дюймові колеса, ну, на мій погляд, ніяк не впливають на гарну плавність руху. Насправді підвіска дуже комфортна, в салоні тихо, завдяки тому, що ще й гарна шумо- і теплоізоляція. І якщо у когось можуть бути зауваження щодо того, що автомобіль може бути жорстким на 20-дюймових колесах, нагадаю, що у Volvo XC40 можна заказати навіть 21-й діаметр дисків, то на 20-х дисках я можу запросити вас на тест-драйв, щоб ви на своїх відчуттях переконали, що 20-дюймові диски – це саме клас із того, що може бути на Volvo XC40. Ось так. Дивіться, ще що хочу зауважити щодо витрати електроенергії при русі Volvo XC40 Recharge. Мінімальна витрата електроенергії може складати від 14, це по результатам замірів, які робили незалежні журналісти, від 14 до 25 кВт. Тобто батареї, я маю на увазі на 100 кілометрів. Тобто батареї, яка має 78 кілометрів, може вистачати до 420 кілометрів. Звісно ж, це буде залежати від режиму там. Але навіть при максимальному використанні ви будете мати десь близько 340 кілометрів запасу ходу. При мінімальному використанні максимальний заявлений запас ходу – це 420 кілометрів. Скільки ж це буде коштувати? Ми підрахували, що якщо ви заряджаєтесь від звичної домашньої системи, звичної домашньої мережі, то 1 кілометр вам буде обходитись, якщо це по ночному тарифу, від 30 копійок на кілометр. Це дуже гарні цифри. Якщо ж ви заряджаєтесь на швидких зарядних станціях, тобто ви витрачаєте набагато менше часу, але у такому разі кілометр пробігу вам буде обходитись до 1,5 гривні. Тобто це також нижче, чим у бензинових або дизельних машин, інколи у декілька разів.
Отже, друзі, резюмую. З'явився у продажу у компанії «Auto Expert Dnipro» ось такий Volvo XC40 з мінімальним пробігом 29 тисяч кілометрів, 2021 рік, батарейний, на батареї 78 кВт, двомоторний, у класному стані, прибув з Америки з мінімальними пошкодженнями. Знаходимось у Дніпрі на території автоцентру Volvo. Це навпроти Річпорту, точна адреса вулиця Княгині Ольги, 19Б. Автомобіль доступний до тест-драйву. Я усіх і запрошую. З вами був Валерій. Не забувайте підписатися, переслати відео друзям. І до нових зустрічей. Пока.